Ситуація в Укроборонпромі, ситуація з НАБУ, ситуація з Холодницьким. Скрізь свої коментарі дають нам представники Сполучених Штатів Америки через посольство. Зокрема, щодо Холодницької ситуації в Укроборонпромі, зокрема, Марія Йованович заявила, що він повинен був піти в відставку. Хоча про Ситника нічого не говорять, тому що Ситник, я так розумію, поки що свій. Далі, Девід Гейл, представник Держдепу США, говорить яскраво про те, що ми за демократичні вибори і так далі. Мовляв, ми будемо спокійно і впевнено дивитися в бік якого президента, який прийде, аби тільки демократично. Ну хіба їм байдуже? Я не думаю, насправді це може гра. Насправді вони дуже дбають про те, що тут буде відбуватися за їхнього контролю, бо ми перебуваємо в такому стані між агресивних взаємин Америки і Російської Федерації. І, власне, ми є таким, будемо говорити, кордоном. Як ви ставитесь до цього?
Ви абсолютно праві, почну з останнього. Зараз не війна між Україною і Росією, це війна двох цивілізацій. Євроатлантичної цивілізації і євроазійської, як вважає це керівництво Кремля.
Тобто ми об'єкт всіх цих процесів.
Америка. Ми, на жаль, знаходимося ми воюємо, захищає кордони Євроатлантики, хоча Євроатлантика не хоче визнавати, що ми за нього воюємо насправді. І крім економічної і дипломатичної допомоги, вона фактично серйозної допомоги нам не дає. Але ви абсолютно маєте рацію, що рівень довіри до нинішнього політичного керівництва настільки впав. Я пам'ятаю, під часи стратегічного партнерства, а це було в 96-му році декларовано американо-українське стратегічне партнерство. Я особисто був свідок, коли перед візитом президента в Вашингтон, ну, директор ЦРУ запросив прем'єр-міністра нашої країни, я був голова комітету з питань розвідки при президентові України, і він нас навіть попередив, що під час ланчу, так як ми стратегічні партнери, президенту може бути озвучено 4 прізвища, які ми вважаємо, вони не можуть знаходитися в близькому оточенні. А це був рівень навіть просто, скажімо так, неформальних людей, які були вхожі в адміністрацію президента, тому що вони пов'язані з міжнародно організованою злочинністю і спеціальними службами певної держави. І якщо ми стратегічні партнери, ми повинні довіряти один одному. І тому попередьте, будь ласка, це буде дуже вічливо, ми точку зору скажемо свою, але це рішати вашому президенту. І дивіться зараз на рівні посла. На рівні посла меседжі прямі йдуть. Це говорить, що рівень нашого партнерства з найвищого рівня, скажімо так, з професійної, інтелігентної дипломатії, як друзі, він уже спустився до рівня посла.
Що, в принципі, в будь-якій країні світу це вже червона лампочка відношення і авторитету реально на Заході нашого політичного керівництва.
Це говорить само за себе.
Вони повністю свій авторитет майже обнулили до сьогоднішнього дня.
Ну, ви ж пам'ятаєте, коли Байден навіть у Верховній Раді вимагав зняття генерального прокурора, і це все зійшло українським політикам з рук, хоча досить дивна ситуація, якби це ми пропонували в Сенаті США здійснити якісь зміни.
Це неможливо. Це відразу відставка посла і
Але що стосується наших намагань до євроспільноти, ну, звичайно, ми туди прагнемо, про це говоримо, але насправді не можемо ніякось реалізувати тут європейські цінності, навіть прості, примітивні, свободу слова, права людини і так далі. Але що стосується НАТО, ну от ви пам'ятаєте цю всю історію. В 90-х роках у нас була партнерство заради миру програма. Ми активно співпрацювали, дійшли до 2008 року, в Бухаресті нам не дали зеленого світла. Але треба нагадати, що паралельно Російська Федерація теж вела потужну, навіть більшу, набагато більшу програму з НАТО.
набагато більше. Вони просунулись набагато більше.
І це парадокс, який людям потрібно пояснювати.
Так? Путін, виступаючи в Римі, мені здається, коли була створена ця комісія Росія-НАТО, набагато потужніше нашої програми. А він виступив там, подивіться, 3 хвилини, його такий панегірик в НАТО як основу євроатлантичної безпеки. Він стукав в двері весь час і Європейського Союзу, і НАТО. І якраз коли прибалтійські країни були прийняті в НАТО, і він позвонив прем'єр-міністру Британії, а потім Бушу, і він обурився, коли йому у відповідь, як він вважав, це друзі вже, вони сказали, ну це питання не Росії, це питання прибалтійських країн. І він відразу розвернувся на 180 градусів. Оце теж величезна проблема. На Заході нема стратегії спільної лідерства. В цей час, от у мене питання до тих політиків, які були в той час в Євроатлантиці. А про Україну подумали, яка знаходиться в той час якраз посередині. І невже третій ядерний арсенал, який ми віддали, він не був вартий компенсації? Навіть Віденська конвенція говорить, якщо якась країна надає послуги, вона має право на компенсацію. Безпекову компенсацію ми отримали адекватну третьому ядерному арсеналу у світі. І оці всі речі стали причиною того, що у нас зараз війна, гибнуть люди. Ми щиро хочемо бути частиною євроатлантичного простору, але треба відверто говорити, у України нема абсолютно безкорисних друзів, не тільки на Сході, там імперські амбіції, там своя національна ідея, в якій вони бачать Україну абсолютно під повним впливом і протекторатом. Але і Заход до цього часу, можливо, Макрон робить перші кроки. Можливо, зараз оця ініціатива Макрона, наша дипломатія повинна негайно її використатися. Ми повинні включитися в серйозну стратегію Європи і просування цих цінностей на Сход.